Тужливий спів, у руках чепіга плуга, так бачу я його. Нестаток і тяжка робота, і натуга зорали зморшками чоло. Душею він дитя, хоч голову схилив, немов дідусь старий, бо від колиски він недолі пережив і в труді вік цілий. Де плуг його пройде, залізо де розриє землі плідної пласт, там незабаром лан хвилясте жито вкриє, свій плід землиця дасть. Чому ж він срібною сорочкою укритий? Чому сіряк, шуга, на нім, мов на старці з пошарпаної свити? Бо наймит він, слуга. Слугою родиться, хоч вольному кричали богатирі його. В нужді безвихідній печалі сам хилиться в юрмо. Щоб жити, він життя і волю власної сили за хліба кусник продає. Та не кормить той хліб, і стать його похилу не випрямить, і сил не додає. Сумує німо він, з тужливим співом оре, те поле оре не собі, а спів той, наче брат, що гонить з серця горе, а спів той, то роса, що спеці підкріпляє напівзів'ялий цвіт, а спів той грім страшний, що ще лиш луго грає, змагатись не дає журбі. А та поки буря ще нагряне громовая, він хилиться, проводить тузі дни і земельку святу, як матінку кохає, як матінку сини. Байдуже те йому, що для добра чужого він піт кровавий ллє. Байдуже те йому, що потом труду свого панам пановання дає. Коби земля, котру його рука справляла, зародила оп'ять, коби лиш з трудів його на другу хоч спливала небесна благодать. Той наймит наш народ, що з поту лє потоки над нивою чужою, все серцем молодий, думками всевисокий, хоч стоптаний судьбою. Своєї доленьки він довгі жде століття, та ще надармо жде. Руїни перебув, татарські лихоліття і панщини ярмо тверде. І в серці, хоч і як недолею прибитім, надія краще я жиє. Так часто під скали тяжезної гранітом нора холодна б'є.
Лиш в казці золотій, мов сни, мов привид сни чудовий, я бачу доленьку свою. І тягне він тягар, понурий і суворий, волочить день по дню. В століттях нагніту його лиш рятувала любов до рідної землі. З любов'ю тою він, мов велетень той давній, непоборимий син землі, і хоч повалений, оп'ять міцний і славний вставав у боротьбі. Байдуже для кого, співаючи він оре, байдуже, що він сам терпить нужду й горе, а веселиться пан. Ори, ори, співай, ти велетню закутий, в недолі тьми ярмо, пропаде пітьма й гніт, опадуть з себе пута, і ярма всі ми порвемо. Недаром ти в біді, пригноблений врагами, про силу духу все співав. Недаром ти казок чарівними устами його побіду величав. Він побідить, порве шкарлущі пересуду. І вольний, власний лан ти знову оратимеш, властивець свого труду, і в власнім краї сам свій пан.